Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Ось ідемо, з Натою поїли в кафешки хорошо так. Е, я сік пила, я сік пила, Ната воду з тим, із льодом. І ми взяли два, один е, е, круасан із тим м, крем і- фісташковий, а другий такий пончик із кремом ванільним. Ой, смачні такі, але Ната попросила, нам їх пополам перерізали, щоб і того покуштувати, і того. Дуже смачно. Дуже смачно, понравилось, поїли, попили, посиділи і пішли. Зараз тут світофор буде зелений, перейдемо, підемо далі. Я вам хочу показати красивий, прекрасивий фонтан. А це така вулиця, колись Ната розказувала, що ця вулиця, тут не було транспорта зовсім, тут тільки пішоходка була. Отак, отут ніхто не їздив. А тепер, бачите ж, все ж їздять. Ну, це колись було, може, п'ятдесяті годи, шістдесяті годи. Давним-давно задавно. Ото так. От. Непогана погода, але я вже вділа, е, я кепочку, о, чи то шляпу не брала, кепочку оділа. Іду в кепочці. Іду в кепочці. Людей кругом повно. Всі кафешки, всі бари, все зайнято, піцерії, всі сидять, їдять і п'ють. Отут якийсь такий магазинчик, сумочки для літа, таке сяке всяке різне. Отут піцерія, предлагають піцу. Ось піцу отакий хлопчик предлагає, пожалуйста, заходьте. От. Так що непогано, кажуть, у Італії малі зарплати. Зарплати, може, і малі, а люди багато сидять по кафешкам, по ресторанам, по барам. Так що якось так. Дівочка за... каже, заходьте, заходьте, заходьте. І, і перекусуйте. Ще ж, ще ма- може вже туди ближче ж до обіда в- час. Так оце і предлагають перекуси. От. А ми були в магазині D M, називається такий, що там купили, в Нати була знижка на п'ятнадцять відсотків. Так ото на десять євриків набрали, та таке, що треба там для дома, всяке різне. А зараз підемо, нам треба у магазин у Сіфару зайдемо, а тоді підемо ще у ем ем де ем сходимо, а тоді на нашій зупинці в гастроном зайдемо. От.
Подивимося, що там у нас і крашанок немає, і ще, може, щось купимо. Може, якась фруктонеза буде по знижкам, може, кавуни по хорошій ціні. Ну, подивимося, коротше. Все, що треба, все й подивимося. Ото так. Ну, я вам не, не можу сказати, що обіцяли, звісно, двадцять сьогодні, що буде. Ну, звісно, не двадцять, пробачте. Які там двадцять, там двадцять і не пахне. Може, вже всі двадцять вісім, а то й тридцять і сонце. А казали, що дощ буде. Бачите, скільки людей. Всі сидять, усі сидять, усі їдять, їдять. Зараз оце ж я вам оцей фонтан красивий покажу. Дуже красивий голова. Фонтан <laughs> називається голова. М. Он, бачите, такий фонтанчик красивий. Куди йдемо? Туди? Отуди. Ну і пішліть. Отак от. Це буду йти, вам показувати все таке. О. А отака голова, бачите, красива яка. От. І завжди там водичка. А це, бачите, якісь манерні зроблені мусорки. Не такі, як ото у нас біля дома. А це ж такі у центрі. Це ж ми в самому центрі зараз знаходимося. От. То хороше все красиве. Так що, ото якось так. Оце ж такі, бачите, як е, вон такі люстри красиві висять, да? А це такі колони здорові і такі переходи. Це по всій Італії, не тільки в Трієсте. Це по всій Італії. Так тут хорошо йти прохолодно, як сонячний день дуже такий, то тут хорошо. Ну, це така якась ювелірочка невеличка. А парфумерочка. Ідемо прямо, да? Ну, от якщо встигнемо, то перейдемо зелений. Ну, я думаю, встигнемо, бо після зеленого ще буде жовтий. О, ми встигнемо і перейдемо. Так що то так. О, тут треба ходити все чітко по світофорам, тому що шалені мотаються кругом на тих, на мопедах, на автівках. Таке ото. Ідемо далі пішки, да? Ідемо пішки далі. Хорошо. А, що хотіла сказати, ми теж у Діємі в тому магазинчику ми насіння купили. О, так пожарю. Ми з Натою любимо отак поїсти насіння. Хоча в нас горіхи є. От. Массімо завжди накупує багато горіхів. О. Але насіння ми, це ж по-нашому насіння. Оце у нас хто тут такий сидить?
Е, Верді, бачите? Верді тут сидить у нас. Ось. Пойдемте далі. А оце по цій вулиці, да, Ната? Пойдем по цій вулиці. От, поїли, наїлися. І хорошо. У мене ще дома діла є. Ввечері, як прийдемо. Ну, не так, що ввечері, а ну, як прийдемо. Так мені ще треба приборки поробити. Ната там свої діла на комп'ютері робить. У неї своя робота, а в мене своя. Поїсти в нас є що. Так що тільки так ото. А тоді ото підемо туди по магазинам. По всяким різним подивимося. Я вам покажу. А може, й не покажу, може, отут поснімаю вже та й все. Та й достатньо буде. Я не знаю, чи буду вам у парфумерці знімати. Ми зараз у Сіфару йдемо. О, а може, й не буду.
Там ти не знімаєш.
Ага, там не можна, Ната каже. Там знімати не можна. О, бачите, скільки мопіків стоїть. Страшне. Страшне мопіки. От. Усі. Так. Е, Так що давайте я зараз відключуся. Всього вам доброго, всього хорошого. Па-па!